Близько півтори сотні собак різних порід зібрала тридцять восьма осіння виставка, яка щороку відбувається під егідою клубу службового собаківництва. Географія учасників надзвичайно широка. Були тут чотирилапі із Хмельницького, Львова, Тернополя, Вінниці, Києва і навіть з Польщі.
Собаководи, які займаються улюбленою справою фахово, знають, що підтвердити титул собака має щороку виставлятися бодай у трьох виставках і у трьох різних суддів. Тоді оцінка буде об'єктивною. Івано-Франківська виставка собак є традиційною і добре організованою, тому сюди постійно з'їжджається багато собаководів.
Ну, напрямок такий самий службове собаківництво, як завжди був. Але ми приймаємо всі породи собак, навіть ті собаки, які, може, і не мають документу. Але людина прийшла, зареєструвалася, вона дістає ту саму оцінку, тільки то, що вона титул не може дістати.
Олена Бойко зі Львова привезла на виставку довгошерстну чихуахуа, хоча скарбу Монтесуми Мілагрос де Лоліті, так кличе цю красуню, усього два з половиною роки, проте титулів вона має уже багато. Песик кишеньковий, проте нічим не поступається своїм чотирилапим родичам і теж вміє показати характер.
Чим цікава собачка, незважаючи на те, що вона важить кіло вісімсот, вона дуже маленька, але вона в нас росте повноцінно в розпліднику з алабаями, кавказцями, англійськими бульдогами, тобто ходить по вулиці, комунікує, вона не є така, як кажуть, кишенькова, щоб її тримати десь на подушках, абсолютно нормальна собачка навіть може сказати «ри», захищаючи своє майно і свою мисочку.
На таких виставках можна не лише оглянути собак, а й пригледіти котрусь собі, а крім того нав'язати контакти з іншими собаководами.
Мені дуже приємно, що в місті Івано-Франківську зараз проводяться такі виставки собак, що наші люди і мешканці міста можуть приходити сюди, подивитися на наших улюбленців, подивитися, які породи є, яке, як, як вони виглядають, і в загальному, щоб провести свій гарний час.
Перше місце на виставці отримав сенбернар Барон. За усіма показниками рівних собаці не було.